Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні третє листопада, і ми поговоримо про те, чи реально організувати блекаут у Москві. Чи це фантастика, чисто помріяти? І що ж уже робить Україна у цьому напрямку? Спробуємо розібратись у питанні. І одразу закличу вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі. YouTube буде жвавіше просувати відео, якщо ми з вами будемо мати двосторонній діалог. Так працюють алгоритми YouTube. Дякую за вашу активність. Отже, росіяни продовжують атаки по нашій енергетичній інфраструктурі. Росія не просто бомбить, вона систематично руйнує нашу енергетичну систему, ніби намагається загасити всю країну як свічку. Найгірше це те, що вони почали чіпати інфраструктуру наших атомних електростанцій. Росіяни влучили у ключові підстанції, які під'єднані до наших АЕС. Такі удари ставлять під ризик не лише Україну, а й усю Європу. Ну, ми ж розуміємо, що радіація паспорту немає. Коли ворог б'є по наших ТЕС і інфраструктурі АЕС, ми не можемо обмежуватися відповіддю по прифронтових районах, бо це не зупинить їх. Треба вдарити туди, де боляче, по серцю їхньої імперії, по московському регіону. І Україна це робить. Останніми тижнями наші дрони і ракети полетіли не кудись, а прямо до Москви. Також є інформація, що тридцять першого жовтня наші розвідники з ГУР вдарили по ключовому військовому паливному трубопроводу у Московській області. Це не просто труба, це артерія, яка качає пальне для їхніх танків, для їхніх літаків, для тієї самої армії, що бомбить наші міста. Цей удар паралізував постачання на ключових маршрутах. Отже, уявімо на мить, Москва у темряві. Не локальний блекаут, а повний, на години чи дні. Чи можливо це? Абсолютно, бо їхня система – це не фортеця, а стара радянська мережа з кількома слабкими місцями. Москва отримує енергію здебільшого від теплових станцій, газ та вугілля, десь шістдесят-сімдесят відсотків. Решта від АЕС і гідроелектростанцій. Але все це йде через одне енергетичне кільце, замкнуту мережу високовольтних ліній на сімсот п'ятдесят кіловольт довкола міста. Удар по декількох ключових точках і каскад, перевантаження, відключення, хаос. Спочатку виробництво. Найважливіше – це ТЕЦ Москви, які керуються компанією Мосенерго. Візьміть ТЕЦ двадцять один на півночі, тисяча сімсот шістдесят п'ять мегаватт потужності, годує центр і північ. Або ТЕЦ двадцять два на сході, тисяча чотириста п'ять мегаватт для східних районів.
Якщо вдарити по двох-трьох таких, ну як ТЕЦ двадцять чи Каширська ГРЕС, ну вона поблизу, то одразу мінус половина потужності. Вони резервовані, звичайно, але взимку з піковим навантаженням це як витягнути пробку з ванни. Усе потече. Але справжній ключ – передача. Те кільце тримається на підстанціях. Владимирська на сімсот п'ятдесят кіловольт за двісті кілометрів від Москви – це воротар, пропускає енергію від АЕС на північ. Балашихинська чи Шелковська для східних і північних околиць. Якщо пошкодити дві-три, мережа перейде в аварійний режим і Москва буде сидіти у темряві. Додайте лінії передачі, ті довгі вежі вздовж доріг, і ось вам і блекаут. Не один удар, звичайно, а комбінація. Виробництво плюс підстанції. Вони відновлюються за дві-шість годин, але уявіть, Кремль без світла, Сибір без опалення. Якби вони відчули наш біль, може тоді б зрозуміли, що війна – це не гра в шахи. Ну і тепер про наших героїв. За останній місяць Сили оборони непогано відпрацювали по російській енергетиці. Не прифронтові склади, а глибокі удари, які чіпляють саме Москву. Почнімо з чотирнадцятого жовтня. Дрони вдарили по підстанції Арзамас у Нижегородській області. Це п'ятсот кіловольт, шлях від Волзьких ГЕС до столиці. Мінус двадцять-тридцять відсотків потужності для центру. І Москва відчула перебої. шістнадцятого жовтня Балашовська підстанція в Саратовській області з'єднує Поволжя з Москвою. Лінія вийшла з ладу, мережа перевантажилась. А сімнадцятого Володимирська на сімсот п'ятдесят кіловольт. Пожежа, блекаут у регіоні. Відновлення, ну, шість годин на секундочку. Е, як сигнал був ес бе у? Це симетрична відповідь. Далі йдемо. вісімнадцяте жовтня. Е, власне, маємо в Кіровській області трансформатори вщент. Ризик каскаду для Москви. двадцять п'яте жовтня повторили по Балашовській і додали Новомиколаївську у Волгоградській області. Локальні відключення пішли у Саратові, але ланцюг все ж таки хитнувся і відчули у Москві. А двадцять дев'ятого і тридцятого жовтня енергомережа у Брянській і Орловській областях, власне, ударили по ТЕС у Орлі газовій за сто шістдесят кілометрів від Москви. Вимкнули опалення, воду, ну і ясно, що і блекаут у Жуковському. А це вже на секундочку Московська область.
Губернатор а, якраз Орловської області він поскаржився, що, бачите, пошкоджено обладнання, а як вони хотіли. тридцять першого жовтня трансформатори у самій Московській області, ну там мерехтіння вже в столиці, а першого листопада той самий трубопровід палива біля Москви, який уразили ГУР. Плюс повтор по Владимирській, пальне для ТЕС перекрито, блекаут у Жуковському. ГУР підтверджує, ключовий маршрут паралізовано. А друге-третє листопада – електрика і нафта, включаючи Саратовський ен пе зе. Загалом за місяць десятки ударів, що зменшили їхній резерв на десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Українські дрони, ракети «Нептун» – це все працює. Москва перекидає Пе Пе О з фронту, бо тепер боїться за свої лампочки. І знаєте що? Ну ясно ж, це не помста, це логіка. Б'єш по Україні – будеш платити сам. Енергетична війна – це частина великої битви. Росія хоче нас зламати темрявою, але ми відповідаємо світлом правди і ударами по їхніх слабкостях. Саме росіяни відкрили цей ящик Пандори, який врешті їх і притисне. Ну і не забуваємо про важливий анонс. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді анонсував блекаут на Росії. Він запропонував орієнтуватися за принципом світло, тепло, бадабум, темно, зимно. Знаєте, це мені нагадало такий собі вогник-вогник, жарко-жарко, тільки вже в сучасних реаліях. Дякую, що подивилися відео. Пишіть, що ви думаєте, чи будуть у Москві свої темні ночі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових відео. Слава Україні!